Так, загадки і відгадки. Спритний майстер у стрибках, на деревах по гілках. Вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для неї ліс.
Білка.
З небокраю, з-за діброви, вийшли воли чорноброві. Принесли водиці дзбан, полили і ліс, і лан.
Хмари.
Правильно. Не ставок і не ріка, мох росте і осока. Там земля, неначе тісто. Що воно за дивне місце?
А ще раз прочитай.
Не ставок і не ріка. Мох росте і осока. Там земля, така трава, що росте на воді.
А що таке осока? Угу.
Там земля, неначе тісто. Що воно за дивне місце?
Болото?
Правильно. Мама не підказуй.
А мама мені підказала.
У нашої бабусі сидить дід в кожусі. Проти печі гріється, без води умиється.
А киця?
Кіт, бо дід.
Молодець.
Прийшла кума з довгим віником на бесіду з нашим півником. Схопила півня на обід та й замила мітлою слід.
Лисиця.
Ти. Молодець. Уночі літає, а вдень спочиває. Має круглі очі, бачить серед ночі.
Сова.
То я не встигаю читати. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, згодом стало біле-біле і за вітром полетіло.
Голуб?
Ні. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, згодом стало біле-біле і за вітром полетіло.
Не знаю. Хмари білі.
Але в траві, в траві зійшло сонечко, це, певно, якась квітка. Спочатку жовта, а потім біла-біла, і коли дує вітер, то вона за ним летить, з неї щось летить за ним.
Пампаришка.
А по-українськи? Кульбабка.
Кульбабка.
Стоїть собі літечком на городі тіточка, світлокоса, білочуба, а на ній зелена шуба.
Морква.
Ні.
А ну ще раз прочитай.
Стоїть собі літечком на городі тіточка, світлокоса, білочуба, а на ній зелена шуба.
Капуста.
Ні.
Гарбуз.
Ні. Тіточка.
А довге волосся бі... волосячко біле має. Щось.
Цибуля?
Ні, волосся не має, цибуля не має.
Ні. Вона сама жовта, я тобі підкажу. Сама жовта, має зелену шубу і світлокоса білочуба.
І має і довге волосечко. І ти її дуже любиш їсти.
Морква.
Бляха.
Кукуруза.
Так.
Точно!
<laughs> Ти мені показати в кістку ніби.
Так. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як дощ пройде, складають.
Палатка.
Не палатка, а як дощ пройде, складають. Я порою...
А ну покажи мені то.
Там немає малюнка. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Коло себе тримають, а як дощ пройде, складають. Як падає дощ, то люди що з собою носять?
Зонтик.
А по-українськи?
Зонтик.
Парасоля.
Парасоль. А зонтик точно можна? Тато.
У носатого Івана одежина дерев'яна. Він у чистім полі ходить і по ньому носом водить. Не стрижений, не чесаний, гострим ножем затесаний.
<laughs> Я таке не придумала.
<laughs> Не знаю.
Мама сказала, що складна, то ти вже не знаєш.
Подумай.
У носатого Івана одежина дерев'яна.
Е, ворона.
Ні. Він у чистім полі ходить, от чисте поле, він у чистім полі ходить і по ньому носом водить. Не стрижений, не чесаний, гострим ножем затесаний.
А ну покажи мені, дай. Дай і папір.
Ну, та хто це?
Змія.
<laughs> А кого ти в руці тримаєш? Дерев'яний, сам дерев'яний кожушок має.
Олівець.
Не стрижений, не чесаний, але гострим олівцем затесаний.
Так! Дуже я потрібна всім, і великим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу.
Книжка.
Як ти знаєш?
Молодець.
Ну, бо вона, книжка не говорить, що в ній, я лише радіо, а, а її читають.
Ледь помітний він, маленький, то квадратний, то кругленький, а як, як його ти відірвеш, то штани не застібнеш.
Ледь помітний він, маленький, то квадратний, то кругленький. Як його ти відірвеш, то стани, то штани не застібнеш.
Гудзик.
Молодець. Над глибокою рікою вигнув спину він дугою. Всі по ньому їдуть, йдуть, а з собою не беруть.
Міст.
Молодець, молодчина.
Молодець! Грушка не грушка, вушка та душка. Порожне бринчить, повне мовчить.
Каструля.
Нє.
М.
Грушка не грушка, вушка та душка. Порожнє бринчить, а повне мовчить.
Ну, але то подібно, як каструля. Вона сказала, що каструля.
Але то відро. Ну, каструля або відро.
Ну, але теж там є дужки, дужки, вушка.
Добре. На одній нозі танцюю, зовсім я не бандик... байдикую. Ти мене лиш накрути, та в таночок знов пусти.
Е, пугало?
На одній нозі танцюю.
Але пугало є на одній нозі, воно так стоїть.
Але ж не танцює.
<laughs> Не танцює.
Зовсім я не байдикую. Ти мене лиш накрути, та в таночок знов пусти.
Миска. <laughs>
Але що, миска на одній нозі?
Балерина.
Ні.
А балерина на...
На одній нозі танцює, зовсім не бандик... байдикує. А як його накрутиш, то воно знов танцює.
Дзига.
Молодець.
<laughs> Здогадала.
Настрибаюсь в волю по чистому полю. Правда, трішки ніс стешу, як малюю чи пишу. Вже було це, подумай.
Не було.
Ну, подібне, вже загадували це.
Кролик, зайчик.
Настрибаюсь в волю по чистому полю. Правда, трішки ніс стешу, як малюю чи пишу.
Покажи.
То що це? Ну не дурачся, кажи.
А що це таке?
Мені вже надоїло.
Мама теж так малювала.
Вже більш не хочеш?
А вона, а що це таке?
Олівець.
Ага, точно, олівець.
Ага. Слухай. Загорнувся в клубок, ціла купа голочок, ліс підбіг, голки понюхав, потім довго носа чухав.
А ну ще раз.
Загорнувся в клубок, ціла купа.
Їжак?
Так.
Молодець.
Молодець.